Вітаю вас, друзі! Сьогодні зимовий морозний день, вітряно, але гріє сонечко і вже відчувається весняний настрій. Звичайно, сонечко тільки світить, але не гріє, але все одно настрій підіймається. І сьогодні хотілося додати трішечки позитиву, оптимізму у свою стрічку. І хочу розказати історію, яку я прочитав сьогодні. Це історія, яка надихнула мене. Я думаю, що вона буде натхненням і для вас. Розповідається про двох людей, які зустрілися, і одна людина запитує іншу: «Скажи, будь ласка, що буде цього року? Адже так багато кругом лиха, біди». Інша людина відповідає: «Будуть цвісти квіти». «А чому ти так говориш? Чому ти так вважаєш?» — запитує людина. А інша відповідає: «Тому що я збираюся садити квіти». Звичайно, війна ще продовжується. Ми бачимо, що ще падають і розриваються ракети, літають шахеди. Але ми розуміємо, що все-таки є надія. І приємно, що є люди, які бачать щось позитивне, і вони бажають створювати щось позитивне у своєму житті. Велика боротьба між добром і злом не припинялася ніколи. Але як добре, що є люди, які вміють розрізняти, де добро, де зло. Як добре, що є люди, які не чекають кращого майбутнього, а вони створюють це майбутнє. Звичайно, є багато речей, які не залежать від нас. Є багато чого ми не можемо змінити в країні, навіть не можемо змінити у своєму житті. Але ми можемо приймати рішення, робити добро. Ми можемо прийняти рішення посіяти, посадити квіти. І те, що ми зробимо, зробимо добре. Звичайно, що воно буде мати свої наслідки, воно буде мати свої плоди. Квіти будуть цвісти, дерева принесуть свої плоди. Якщо ми робимо добро, воно обов'язково до нас повернеться. Тому нехай ця історія сьогодні потішає також і вас. Садіть, сійте квіти і ви.